Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу. У разі різкого навантаження він може провалитися. Переходьте річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини, розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку або палицю. Обходьте місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходьте річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Катайтеся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'являтися характерні тріщини, негайно повертайтеся на берег. Не біжіть, відходьте повільно, не відриваючи ніг від льоду. Дякую за увагу!